Христос посеред нас, дорогі прихильники православного календаря, сьогодні третя христопоклонна неділя посту. Вона є особливою для кожного християнина, аж ще на всіночному богослужінні відбувся виніс Животворящого Христа для поклоніння. І ми, шанобливо, поклоняючися Христу Господньому, славили Його і величали піснеспівом. Христу Твоєму поклоняємося, владико! І святе воскресіння Твоє славимо. Саме сьогодні, третю неділю Великого посту, ми присвячуємо Христу Господньому, а тому іменуємо її Христопоклонною. Історія Христопоклонної неділі лягає у глибину віків у 326 році. Рівноапостольна цариця Єлена, матір першого християнського імператора Костянтина Великого, встановила святкування у пам'ять віднайдення чесного і животворящого Христа Господнього, а з 7 століття з цим днем став поєднуватися спогад про повернення у 620 ті роки животворящого Христа з Персії, грецьким імператором Іраклієм, і нині в усіх святих храмах та Божих обителях звучить головна хрестовозвиженська молитва за народ християнський, і співається пісня: Христу твоєму поклоняємось, владико, і святе воскресіння Твоє славимо. Ця неділя є певним екватором у часі посту, коли необхідно нагадати християнам про спасительний дар можливості спокутування людських гріхів. Поклоніння Христу продовжується і на четвертому тижні посту аж до п'ятниці, а тому весь четвертий тиждень називається Христопоклонний. У такий урочистий день від імені високоприсвященніша Феодора, архієпископа Мукачівського і Ужгородського, православний календар вітає усіх краян братів та сестер. Священнослужителів та монашеську братію зі святою христопоклонною неділею. І дивлячись на хрест Христовий, не будемо забувати про те, що хрест хранитель всього Всесвіту, хрест окраса церкви, хрест царів держава, хрест зміцнення віруючих, хрест ангелів слава і демонів язва.